Дратуйте, давно не бачились. І що ми тут забули? Біжи, там твоя подруга кричить. Забула фірточку закрити, ну вони вже в хату прийшли. Ш- А, це кішку побачила. Давай, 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 шуруй. Вона вже он у клумбі. Ну, ти бачив таке. Ой, кішку злякалася. А ця де? Де ти? Ну, пішло. Ви не повірите, ми вже відкрили банку ікри кабачкової. Ой, краса густенька, ситна, смачна, смачна. Дивіться, яка гарна. Оце така ікорка. Ні часнику, ні моркви, нічого сюди не потрібно. Наклав я б її ложками їла. Зараз з чайком, солодючим, чорним, крупнолистовим, побільше ікри, два бутербродика і енергії на цілий день. Все. От так краса. <laughs> Ви не повірите, ми вже кільку в томаті кушаємо, таточко пробує. Е, е, відкрили.
Дать йому.
Та давай, ну, я йому давала по. То він хоче на ручки, а не кушати. В нього є і рибка, все. Так. Прийшов, говорить, я голодний, світла немає, матуся не дозволяє в холодильник залазити, а я їсти хочу, і до мене зараз приїдуть. А тут така краса. Рибка заливна, говорить, я так люблю, давай. Ой, я огірок зараз. Та навряд.
Полегла трава як ето, так вона свіжій траві міша вирощує, ну, росла.
Ну да, да, да. Оце ромашок з кульбабою. Зацвіло по осені, татко говорить, ще прийдеться раз викосить. Та не знаю, я б і не косила, ну то вже він буде дивитися. Посиділи, поспілкувалися. Нічого не знімала, бо в основному по... Пока, пока, папуль, приходь. Про, про родичів то те, то те згадували минуле. Цікаво. Пішов колодцем займатися, запросив мене до себе, говорить, приходь же ж, треба колодязь людям допоказувати, який я зробив. Так, звісно, сходимо. Друзі, усіх вітаю. Таточко, як завжди, сидить в телефоні, відпочиває сьогодні. З підвалу тільки прийшов. І в мене вже в гостях був, посиділи, покушали.
А це донечка прийшла з центру, ось сумки стоять. Говорю, так, показуй, що ти купила. Огляд продуктів всі полюбляють. Вона, давай дома. Говорю, ніяких дома, зараз будемо тут знімати. Бабушка полюбляє пташине молочко.
Ну, воно так красиво вигляділо, я не могла себе стримати.
Красиво, з красителями.
Пташине молочко взяла бабусенька улюблена.
Це я не вмію відкривати.
Цукерка. Сінабона.
Угу. Ти як пальчиком вдаришся об тумбочку, сильно больно?
Сіна сінабона в мене, а це тільки
Да? <laughs>
Диви, який чай, красива
сінабона, так що
Диви, як все під цвет.
коробочка.
не такий. А це що за...
Це е, бабушки Ніна Анатоліївна, да.
Пригостили бабушку за помідори.
Та я вже не помню за що, за красиві глазки.
Та то ж перець відвезла з помідорами.
Ну да.
А чай там?
Іра, я
Чай зелений, він
А ну,
тобі не показувала.
ще, він ще закритий.
відкрий. А, як?
Іра, я не показувала тобі, який мені передник подарив.
А. О, матусі подарували фартушок.
Ну, вообще дуже красивий.
А як Аня мені ти вдівала ось сюди, а так?
Ну, сюда голову надо так.
Так.
Да, сюда руки и ось сюда. Нет, нет, ось сюда. А сзади надо завязать.
Поки його вдінеш, поки його вдінеш.
А сзади завязать надо.
Гля, який красивий. Скажи.
Ой, красивий, давай мінятися.
Не, ну реально красивый, дуже.
Я тобі американський червоний з соняшниками е, на самому цікавому місці.
А ти ж, а ти ж е, готовий ще тут, можеш брати як,
Та ні, я шучу, звісно.
Ні, все, це їй, диви, які під синю одежду, як їй хорошо з цим голубенько сиреневим
як красивий.
Коли будеш пироги з варениками готувати, ми прийдемо.
этим.
На, ми наряд.
Не, ну правда красиво.
Сливи ось як будуть із сливами.
Та сливи вже осипались, їх черв'яки доїли.
Та на базарі тут.
А на базарі повно вже два місяці, як сливи лежать.
Отож, красивий передничок.
Так, доця, з нас слива, а з неї пироги.
Правда красивый. Не можу раздеться.
Я тут запутаюсь його вдівати.
Я сегодня хотела булочки с корицей сделать, у нас молока дома немає, я думаю, все.
Так знизу диви, який.
Молоко надо і яйця
Диви знизу, який він.
Да.
Ти бачиш?
замов для нас. Да, теплий, це зимовий.
Ну, щоб... Ні, це не тепло, і це щоб якщо замазувалось, то воно на одежду не протікало, якщо щось
Угу.
О,
прольєш на себе.
Подарували, з помідорками пригостила, а їй чайок.
І хорошо потом... І, про... і воно типа оттирається легко, якщо воно зальється чим.
красиво. Ця баночка буде на чай красиво.
Та Юлі Полі, тепер там тільки
Так ще ж треба його попити, коли його попити.
Зеленый.
мама сипе борщ. А що тут? Ой, який кусочок м'яса. Доць, бігом сідай, обідай з бабусею, поки дідусик м'ясо не побачив у тебе.
Кошмар.
Бо відбере, дамо. А в татка ноги так болять, що м'ясо не дає.
Йому ножку.
До речі, у мами також ноги болять, але вона м'ясо їсть.
Те, мені як борщ це на помідорах, так мені і м'я.
Боже, який він смачний в тебе, ма.
Борщ дуже добрий.
Дуже добрий, найдобріший борщик. Аромати запашні стоять. Доць, ну що ти купила? Може, трошки покажу. Оце ти купила?
<laughs> Ні, це.
А, оце ось так.
То мені я борщ люблю сметану.
Ну це ж.
Це тільки що телефонує онучка своїй бабусі і питає, що тобі купити. А та говорить, сметани. А та більш нічого, та ні, нічого, одну сметану. Я бабусю розсмішила.
Ну.
Ой, які запашні.
Борщ нічого.
Мама запропонувала борщику, але я відмовилась, не хочу. Доць, можна глянути, що там в пакетику?
Ну там бытове, ну да, дивись, конечно.
Битове це як?
Шампунь, гель для душа. Ну дивись, там нічого просто такого.
А, да, ну да, я таке не дуже хотіла показувати, ну подивимося зараз. Ой, тут квіти квітують до сих пір. Колеус блакитний.
Купила удобрення, піддобрила, піддобрила.
Та йди їсти.
Ну ще й не той.
Ма, ти минулого разу скочила і говориш, я купила, купила добриво і пішла за ним.
Добре.
І ми ж не показали, ти уявляєш?
Та як же, ти, ти вже колись показувала. Це ж я купила, бо в мене закон.
Ти те саме взяла.
Звісно, воно для квітучих і почитай, і для удобрення воно дуже хороше.
Та я зрозуміла, ну можна щось інше було взяти.
Зачем, якщо я це беру, я знаю, стільки тут є.
Ні, ну десять років одне те саме брати. Скільки там в Аврорі стоїть добрив, друзі. Пляшечки і квадратні, і круглі, навіть трикутні бачила.
Тут для цвітущих і не цвітущих. І в мене бачиш, які всі цвіти.
Бачу.
Кажуть, що хороші в тебе цвіти.
Тому що ти раз в рік черенок береш.
Оцим удобренням.
Да, молоденьке.
Посадила молоденьке ось жовтеньку.
Так, я йшла до пакетику, хотіла глянути, що тут донька набрала, бо вона всім телефонувала та питала, що взяти.
Було скільки взяла, по другим уже не заходила.
Ну, два це малувато, що ми зараз за аджичкою з таточком сядемо і два батончика мелькнуть так швиденько. Нагетси взяла. Доця, по чому нагетси?
двісті сорок.
двісті сорок. А ти з фаршем чи з м'ясом?
двісті сорок це з м'ясом, сто сорок з фаршем.
сто сорок з фаршем, двісті сорок з м'язком, з фаршем не сподобалося, з м'ясом набагато краще. Ще оті соуси, що ми наварили, м-м-м, з м'язком гарно. Батончики, кетчуп, майонези. Все тут лежить. І говорить, отут ще щось цікаве, ну, мабуть, шампунь. Ух ти, це щось цікаве. І як завжди, ні одної української букви. Що, мабуть, гель для душу.
То, наверное, гель для душа. З персиком в тебе в руках.
З персиками.
То гель для душа.
Ну, хорошо, хоч малюють на українському персики, а так би.
О.
Аня, я шкурочку Одірвала, з косточкою кинула кусочок.
А це щось вона гель такий цікавий взяла. Треба понюхати.
Показую, я тобі показати, що там.
Саме цікаве — це понюхати. А та біжить з чашку чая. І вона полюбля так оце, що зараз розповісти за...
То сухий шампунь.
О, бачите, я так і знала, зараз буде коментувати. Суха, суха шампунька.
Сухий.
А ти з капронової довезеш?
О, пантінка моя улюблена.
Да.
Шампу вже не виробляють, користуємось.
Сухий шампунь всі ми те розказали. На чисті волоси, посушені феном, ну либо на сухі просто. Наносиш, э, массажируешь. ко- Чистота, да, но, ну да.
Довше тримається. А, не знаю, щось говорять, не так ми робимо.
Нет, точно так. Просто некоторые наносят уже на грязну голову, щоб якобы освіжить, но це не, не, не його пряме назначення.
Да? Буває, голова болить. На нервній почві ібупрофен лікар сказав, ніяких цитрамонів, буває від головної болі ібупрофенчику. Клацнемо, дадуть замість винця пігулочку. А ти не взяла бабушки
Там з кришкою.
Ти борщ їси, бо я поставлю
Е...
піалочки?
воду.
Нет, я не.
Я поняла, тихо, не говоримо нічого, ми ще...
Там з кришкою, ти кришку не достала.
Я бачу. А це що, масло сюди класти?
Бо я воду поставлю.
Нет, це мені на роботу надо сходить.
Ну, вона зараз побачить, відбере.
Ну, вс-
Ну, вона пластмаса, мені не подобається, треба брати з ким.
я на роботу взяла специально, щоб стекло не розбили.
То бабуся розбила в піалки свої.
А це що, стекляне?
Нет, нет, нет.
Ні.
Я возьму тобі
До речі, я їй купила.
Та мені вона, мені вона одна нужна, або отак, як де
красиву. Я тобі
Та ми
маленьке.
красиву возьму, я забула просто.
купимо, та не, не красиво, а щоб така рівненька,
Ну да, це я на роботу
Вона мені не
гладка, мила, скляна.
взяла пластмасову, то що на роботі стекляну розіб'ють.
нужна красива.
А взяла то, що начальник сказав м'яту посушити, яка у нас росла на території. І
Що, опять посилка?
Да, посилка. Татко за посилками скучив. Незручно.
показуєш сюди.
Поможи. Обзор.
Е, влажні салфетки на роботу. Не знаю, як красиво показати.
А це що це?
Це тартар приправа.
А, це приправа. А що ти будеш готувати? Тартар приправа. Додайте тільки сметану, йогурт чи майонез. І оце висипати буде щось смачний соус, да?
Угу.
Ой, ця молодь. Не вони в нас навчаються, друзями в них. Тут аби не вони, скільки всього цікавого.
Я не можу відкрити.
Тут не розслабишся, тут постійно щось треба робити.
<laughs> Таблетки. Це молодь, да? Не розслабишся точно.
Да, молодь щось якась розпадається на запчастинки.
Салфетки.
Чорно-білі?
Да, тут десь написано.
Ну, так заказати.
Так я навіть ніколи чорних не бачила.
Black and white. Та чорні я все время покупаю, тільки чорні. Вот, я не знаю, конечно. Оп, и по следам до беленько.
Ух ти, класно. Угу. Друзі, ну, мабуть, позорище, але я чорних серветок не бачила.
Угу.
Та я все не буду показувати.
Взяти молока, мені захотілося манки зварити.
А іграшку тобі тобі показувала чи ні?
Та ти що? Да.
Я її на заставку так заставлю. Так люди полякаються, вони ж не зайдуть на наше відео.
Заставлюсь на заставку. Ти бачиш, це акулка. У мене взяти.
Бачу.
Та то завтра вже ж воно, наверно.
Я ж не знаю, бабушка, що тут.
І овочі ті ж із того.
А, це вона перець ратунду вже зібрала. Завжди пачку майонеза на салати різні, помідори дозрівають, огірки ще є. І, звісно, не олійкою хочеться, а майонезом помастити. Ну і кетчуп, різні страви, можливо, ще якісь приготуємо. Батончики тільки два штучки. Для когось взяли. І ви подивіться, скільки мамі подарунків надавали. Як завжди, їздила до міста Харкова, до своїх рідненьких, пригощала помідорами, перчиками. Ну і, звісно, дали отакі смаколики. Я дивлюся, коробок уже майже пустий, мабуть, три печенини залишилося. Такий цікавий коробок, Слобожанщина називається, і печиво різне там, сухеньке. Крошиться. Ну, а вони потихеньку ласують. А що, погано? Ні, гарно. Вівсяну крупичку це вона взяла в місті Харкові спробувати на пробу. Ви знаєте, як вона полюбляє. Зранку багато рочків вона завжди спочатку кашку геркулесову, джеми варить собі з різних ягідок, перетирає, щоб там як джем було. Однорідна маса, ніяких кусочків. А потім ложку додавала в миску, кашку запарила і смакота, щоб без цукру. І татка вже підсадила, він також геркулес з великим задоволенням куша. Коли нічого не дають, звісно, смачне все. І отака пачка коробок чаю. Металевий, красивий. Мама зраділа не так чаю, зелениця, як оцьому коробочку. Вона вже мріє, скільки туди різних чаїв насипать. Стоять у неї, мабуть, там без коробків, а вони полюбляють, чаї різні беруть собі. Дуже красивий. Це ж потрібно було такий чай класний пригостити. Ну, зелений. Зелений не всі полюбляють. Більше чорні п'ємо. Коробок мамі сподобався. Ось якісь цукерки дивлюсь. А що це вони? Чи їдять таке ди? Можливо, також пригостили, ну вже трошки залишилося. Оце мама, коли поїде, завжди приїжджає з якимись дуже цікавими смаколиками. Ще там три шоколадки лежать. О, яке печиво. Ну, мамі дуже сподобалось. Говорить, ну до того смачно з чаєм. Ну, звісно, якщо сидіти на геркулесовій каші, друзі, смачним буде все, навіть те, що не смачне. <laughs> Мамі все подобається, бо вона притримується дуже сильно за шлуночка свого. Ви ж бачите, яка вона худенька, вона тендітна жіночка. І все, що її пригощають, вона ній буде кушати. Так, вона людина вдячна. Але Потрошечку. Продовжується насіння різні збиратися. Я також зібралась. Та зараз можу навіть вставити кадрик, якщо не забути. Помідори вже насіння моє перебродила, помила, тепер підсушую. Стоїть чисте насіння, все підписане. Уже деякі помідори зібрали насіння. Дай Боже нам тільки спокою та миру. Ну, я повертаюся, а вона вареник так смачно жує, та ще повні щ- Та ти що?
Последний.
А я думаю, чи вона ховається, никається.
Я думаю, що не предлагає?
Щоб ніхто не відібрав.
А нічого предлагать, последний.
Зрозуміла? Послідній. А це татко прийде їсти, да?
Да.
А що йому так багато м'яса? А ну витягнь, ще й два куска.
Не два, там ножка.
Дивись, я є хвостик.
Та відсипи своєю грушкою.
Хвостик.
Друзі, це все жартуємо. Таточко, йди кушай. Зараз він роздивиться
Ну, а для чого воно?
Для души.
на цю для душі.
А?
Для души.
Бачиш, як всім душевно. Головне бути щасливим. Бабусенька змерзла, яке нещастя, коли таке було? Учора приходила, вона, ой, як жарко. Я говорю, та нехай краще тепло буде. Вона говорить, та ні, погано, коли й жарко, погано, коли й холодно. А сьогодні вона жалкується.
На двір, на двір треба йти, щоб нагрітись.
А на вулиці все холодніше, ніж в хаті.
І на дворі холодно, то я.
Говорила тобі, нехай буде тепло.
Та хай буде, по-моєму.
Та ну, звісно, скоро Новий рік, а вона все про тепло мріє. Я понакидала.
Ты нюхала?
Кого?
Гель для душа, бо я нет.
Ні, давай я понюхаю.
Я так. Немножко... Немножко персиком, немножко просто мылом я
Ой, та пахне. Не те слово пахне.
Попити.
Зелений, да, ми не прям фанати. Ба, тобі повну? Бо вже поздно, вже повно.
Та хай хватить, хай.
Все, нехай вони чаюють, а ми з вами підемо.
Хай вилажується.
Мама запропонувала, але я не хочу. Мені скільки роботи, друзі.
А дедушка уйде.
Та я й не звала.
Уже далеко після обід мені треба все зробити.
І ще піде до вечора попити.
Помонтувати. Це таке життя в мене, не розслабишся. <laughs> Не встигаєш.
Їдять.
Да?
Закривається.
Да.
Говяжий сирий
Оля,
Фарш
фарш, який їдять з усіма.
так а воно що, не стекляне?
з ну да. Ну, не з цією приправою, а именно.
Ні, це ж вона на роботу.
Це на роботу, ну стекло розіб'єм сразу.
А, це не робота.
М'яту начальник сказав посушити, яка у нас там росте. Я посушила і...
А поливав її, чи мішав, мішав хто?
Нет, но вона вижила.
Дось взагалі-то поливати треба, так що ти так не дивуйся.
Вижила, да? Так, а диви, яке воно хороше.
Хрокнула так, що полякала, всі порозбігалися, верни всіх назад.
Ну, воно ж дебеленьке, не знаю, з чого воно.
А в це є все дебеленьке.
Пластмас.
Або карьове, або недородне, корчокомакувате.
Ну тільки чого воно таке, от воно мене роздражало з цим ось.
Ну, а тепер дебеленьке.
Не пойму, якесь воно.
<laughs> Мені так подобається, як вона так говорить.
Ладно. Ну, в общем, просто там той м'яти, от якраз буде під зав'язку, но не більше.
А піалки ми згадаємо, візьмемо тобі.
Да, я забула.
А вони що, чай п'ють із м'ятою?
І дві-три штучки.
Я не знаю, це перший опыт такий, що ми на роботі м'яту посушили. Ну просто, ну а що її викидувати?
Вона просто виросла, посадила.
Ну да, її у нас мальчик посадив, а а вона там рядом з ко- ну, колонкою. І вода все время в те место текла, і вона виросла вообще хороша.
Шикарнюча, і вже
М.
Да.
зацвіла, вони її зібрали.
І мастер каже: зріж, помий, посуши.
Ну, ти ж знаєш, що всі заснуть. Або сердечний.
І второй разговор, коли ото я тут